Привіт усім! Зараз ми обговоримо тему, яка сьогодні вже цілий день на слуху. Про те, що Україна тимчасово відійшла від Конвенції з прав людини. Є реакція з української сторони, тобто таке пояснення, що і до чого, є реакція з європейської сторони. Тому дуже рекомендую послухати та подивитися уважно ціле відео, підтримати його лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Дякую всім за підтримку. Україна подала заявку до Ради Європи про часткове призупинення дії в країні деяких пунктів Європейської конвенції з прав і свобод людини у зв'язку з воєнним станом. Відповідний документ опубліковано на сайті міжнародної організації в неділю двадцять восьмого квітня. Там уточнюється, що саму заявку було подано ще четвертого квітня. Згідно із заявкою, Україна на час війни припинить дотримуватись таких положень конвенції, як недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте й сімейне життя, свобода пересування та вільний вибір місця проживання, право на свободу думки й слова, вільне вираження поглядів і переконань, а також право збору, зберігання й поширення інформації, право на проведення зборів, мітингів і страйків, право володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном. Також в документі перелічено конкретні заходи та дії, які можуть бути запроваджені під час воєнного стану в порушення конвенції. Примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави, запровадження комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, руху транспорту, огляд речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян. Заборона громадянам, які перебувають на воєнному чи спеціальному обліку, змінювати місце проживання чи перебування без належного дозволу. Ось такі обмеження можуть бути з боку держави до громадян України. У Мін'юсті уточнили щодо цих тимчасових відхилень від Конвенції з прав людини. На сайті Ради Європи з'явилося повідомлення про відступ України від деяких положень Конвенції про захист прав і свобод людини. Очільник Мін'юсту Денис Малюська заявив, що жодних нових обмежень насправді немає. Сьогодні день почався з новин в телеграм-каналі. Ми призупинили захист прав на власність і вільні вибори. Почав обдзвонювати колег, що ж ми там примудрилися на третій рік війни призупинити та ще й без мого відома. Доповідаю, нічого. Повідомлення про можливість застосування обмежень певних прав ми дійсно надіслали практично одразу після запровадження воєнного стану ще в двадцять другому році. Це частина наших міжнародних зобов'язань. Подібні повідомлення надсилаються ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це не є ноу-хау, так чинять усі країни, які ведуть війну, крім Р Ф. Звісно, у них із правами людини завжди погано, написав Малюська на своїй фейсбук-сторінці. А у квітні двадцять четвертого року ми вкотре уточнили перелік наявних обмежень і зменшили його. Міністр підкреслив, що Україна в квітні не призупинила захист прав людини, а навпаки переглянула та прибрала застереження щодо обмеження певного набору прав. Яка ж реакція Є С на такі обмеження? Речник Є С Петер Стано на брифінгу в Брюсселі двадцять дев'ятого квітня заявив, що Євросоюз із розумінням ставиться до заходів, яких вживає країна у стані війни. Якщо ми маємо проблему або потенційну проблему з нашими українськими партнерами, ми її обговорюємо. Ми не вважаємо, що українські партнери будуть робити якісь кроки з недоброї волі. Ми повністю розуміємо важкі та складні умови, в яких вони діють. У нас немає причин вважати, що вони будуть здійснювати будь-які кроки з метою порушити власні міжнародні зобов'язання. Ті питання, цінності і принципи, які дуже важливими для Є С і для відносин між Україною і Європейським Союзом. Речник Є С утримався від коментарів стосовно відносин між Україною і Радою Європи, яку Київ поінформував про тимчасове обмеження універсальних прав людини через воєнний стан, адже ця організація є окремою та відмінною від Є С. При цьому Стано підтвердив, що повага до фундаментальних прав і свобод є надзвичайно важливою для Є С, і її дотримання тісно пов'язане як із процесом вступу України до Є С, так і з наданням Україні макрофінансової підтримки. Європейська сторона проводить уважний моніторинг та регулярну оцінку дотримання таких принципів, запевнив дипломат. Як завжди, Європа відповідає дуже стримано і нічого конкретного. Тобто це ваша справа, ви головне з порушеннями сильно не перебільшуйте. Тобто ж, треба вам щось, ну порушуйте, але не дуже сильно, тому що Європа на це дивиться і від цього буде залежати ваш в майбутньому вступ до Європейського Союзу, якщо там щось буде дуже серйозне, і фінанси, які ми вам виділяємо. Тому так, трошки можна, але не сильно. Ну так, я розумію це повідомлення. Я думаю, що всі розуміють, чому це було надіслано, тому що вісімнадцятого травня вступає в дію закон про мобілізацію, і там є, звичайно, кілька цікавих пунктів, які обмежують людину в їх правах. І тому Україна вирішила себе перестрахувати і подала таку заявку, що на цей момент ми трошки призупиняємо. Ми на цей період трошки відступаємо від Конвенції з прав людини. Я особисто сподіваюся, що війна все ж таки не затягнеться на роки, і в найближчому майбутньому вона закінчиться, і в нас не буде вже проблем з порушенням прав людини чи іншими порушеннями правил. Друзі, дякую всім за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам, всім нашим друзям за допомогу.